Рік тому під натиском кризи не витримала і збанкрутувала одна з найбільших фінансових інституцій Америки Lehman Brothers. Падіння цієї компанії вважають неофіційним початком теперішньої фінансової кризи у США. Як ефект доміно, криза перекинулась на ринки інших країн і миттєво перетворилась на світову економічну кризу. Через рік після колапсу Lehman Brothers експерти сперечаються, чи можна було тоді врятувати компанію і чи могло це відвернути кризові явища у світовій економіці. З подробицями далі Руслан Петричка.
Рік тому у цей час американські урядовці вирішували, рятувати чи не рятувати фінансовий гігант Lehman Brothers, банк, який був одним із стовпів американської економіки ще з часів американської громадянської війни. Чиновники вибрали не рятувати. Банк збанкрутував, а з ним на дно пішла економіка не лише США, а й світу.
On Monday, we celebrate the anniversary of the Lehman Brothers collapse that caused a financial catastrophe unlike anything we've ever seen.
У понеділок ми відзначаємо річницю падіння Lehman Brothers, що спровокувало фінансову катастрофу, небачену нашим поколінням раніше.
Почалося те, що зараз називають великою рецесією. Лише за рік Америка втратила 6 мільйонів робочих місць. Середня вартість житла впала на 15%. Паніка на ринках призвела до подешевшення акцій практично всіх американських компаній майже наполовину.
There was a concern that the government, President Obama at the time, was philosophically opposed to helping anyone.
Я думаю, тоді протягом 72 годин могла розвалитися уся система.
Зрозумівши серйозність ситуації, американський уряд, тоді ще на чолі з Джорджем Бушем, а потім з Бараком Обамою, кинувся рятувати те, що ще до кінця не розвалилося.
As far as I'm concerned, we will not have a true recovery as long as we're losing jobs, and we won't.
Сотні мільярдів доларів допомоги зробили свою справу.
Since the bottom 6 months ago, everyone.
Досягнувши нижньої точки півроку тому, сьогодні всі можуть зітхнути з полегшенням щодо своїх фінансів.
У річницю падіння банку Lehman Brothers Обама відправився на місце злочину – Уолл-стріт. Його промова мала два ключові послання. Перше – економіка відступила на крок від прірви. І друге – уряд США планує посилити нагляд за приватним фінансовим сектором, щоб уникнути повторення кризи в майбутньому.
We will not go back to the days of reckless behavior and unchecked excess that was at the heart of this crisis, when too many were motivated only by the appetite for quick kills and bloated bonuses.
Ми не повернемося до днів авантюрної поведінки і неконтрольованої діяльності, які стали серцевиною цієї кризи, коли занадто багато людей керувалися жагою швидких прибутків і захмарних бонусів.
В основі кризи, на думку фахівців, була жадність і надмірний ризик, з яким фінансові компанії, майже не контрольовані державою, заробляли свої швидкі прибутки. А з іншого боку, винними було все американське суспільство. Люди безпечно брали кредити і жили в борг, часто не замислюючись, як ці кредити вони будуть потім повертати. Минулого року середній американець на кожен зароблений долар був винен банкам $1.33. Тому Обама каже, що настав час жорстких регулювань на Уолл-стріт.
The only way to avoid a crisis of this magnitude is to ensure that large firms can't take risks that threaten our entire financial system.
Єдиний спосіб уникнути повторення кризи – це забезпечити, щоб великі компанії не йшли на ризик, який є загрозою для всієї фінансової системи.
Без фундаментальних змін на Уолл-стріт криза має високі шанси повторитися знову. Руслан Петричка, Голос Америки.